Зіркові матусі і татусі. Їхнє життя наповнене спілкуваннями із медіа, виступами та концертами. Однак для їхніх дітей одне залишається незмінним – вони їхні найрідніші батьки. Команда СК Лайф відвідала танцювальну виставу «Мотанка», куди завітали й українські зірки зі своїми дітьми. Ну що, ходімо з ними спілкуватися? Ви зіркова матуся, і сьогодні ви з'явилися на публіці зі своїми малюками. Розкажіть, будь ласка, як часто ви взагалі ось так з'являєте десь зі своїми дітьми?
На всіх дитячих прем'єрах ми там є, тому що старший мій обожнює всякі вистави, театри, мюзикли. Молодший більше любить мультфільми, тому ми чаще з ним ходимо на, в кінотеатри.
А як ви любите проводити час зі своїми дітьми? Ось в такому шаленому ритмі роботи, кар'єри, все ж таки час для дітей. Як?
Як? Дуже легко. Я дуже люблю своїх дітей, дуже люблю свою професію. Я поєдную. Після роботи ми завжди влаштовуємо вдома якісь бійні ігри, а коли в мене є вихідний, от як сьогодні, наприклад, ми сьогодні гуляли в парку, на співочому полі, дивилися на парк тролів, погуляли, приїхали додому, поїли і приїхали до вас.
А як ви любите проводити час зі своєю мамою? Можете пригадати якийсь класний момент?
Ну, наприклад, грати, е, наприклад, грати в настільні ігри, разом дивитись фільми, е, разом ходити кудись в кіно.
Або подорожувати тридцять п'ять днів на морі ми були в цьому році.
Да.
Я вас нещодавно буквально бачила з вашим старшим сином на прем'єрі фільму.
Так.
Тобто ви часто з'являєтеся зі своєю родиною ось так публічно. Як, як вам з'являтися разом? Як вам відвідувати такі події? І чи насправді часто це відбувається?
Ну, насправді, як тільки виходить, ми обов'язково йдемо, тим паче на важливі культурні події. Ми ходили на прем'єру фільму «Буча» нещодавно от з сином вдвох. Зараз ми вирішили всією родиною, це вперше, коли найменший вибрався в театр, в молодий театр, ми його дуже любимо. І прем'єра саме «Мотанки» для нас була важлива, тому що це, по-перше, і дітям буде цікаво, і це про традиційні українські цінності, які треба передавати поколінням. Тому ми раді, коли з'являються такі моменти, проводити їх разом, родиною.
Ви сказали про цінності, а що ваша родина найперше прив'язує, прищеплює до своїх, своїм дітям?
<laughs> Дякую, це найскладніше питання.
Да.
Ти мені. Ну, найперше, звісно, це просто відповідальність одне за одного, та, якісь, якісь наші особисті там зібрання гуртом, коли ми всі разом, от навіть походи зараз сюди, або там на вихідних десь поснідати, якось, тому що зараз в сучасному темпі, коли там Андрій постійно зайнятий на роботі, той в школі, якісь гуртки, заняття, маленький вже пішов в садочок, ми насправді досить рідко буваємо всі в чотирьох разом. І от такі от, як зараз, наші якісь походи, такі вилазки в чотирьох, оце і є.
Це такі теж маленькі традиції, які ми для нашої родини створюємо, і я думаю, це дуже важливо. На цьому і тримається родина, коли є якісь традиції всередині.
Кажи так.
Так.
І хочу зараз поставити питання вашому сину. Так. Що тобі найбільше подобається, як тобі найбільше подобається проводити час зі своїми батьками? Можливо, кудись ходити або чимось безпосередньо займатися вдома?
Ну, мені взагалі подобається кудись ходити, в якісь театри, кіно, тим більше, коли це українське. Це класно.
Так, а кажи тепер чесно, що ти підліток і тобі подобається просто сидіти вдома.
Крім того, що грати за комп'ютером, іноді з батьками можна кудись вийти, да?
Як е, ти реагуєш на публічність своїх батьків, що вони відомі, що вони мають вплив у певній сфері і їхня думка вагома? Тобто це не лише твої батьки, а ще й експерти своєї справи.
Мене це взагалі ніяк не хвилює. Мені, я просто люблю своїх батьків.
І приймаю їх такими, як вони є.
А що от ви, можливо, робите? Якось пояснюєте своїм дітям, що так, я публічна людина і десь мене можуть про щось питати, десь мене впізнавати і так далі.
Я думаю, ну от старший, наприклад, він звик до цього. Чому? Тому що від самого народження я там з'являвся постійно, він мене чув по радіо, бачив на телебаченні, і для нього це звично. Ми зараз там вмикаємо телебачення, якщо він бачить мене, в цілому, ну він вже звик, що так і є. Для меншого це було здивування, для Айдена, тому що він такий момент: папа, папа тут, папа там, на телебаченні, як це може бути? У нього поки не малювалася ця картинка. Але взагалі про публічність, да, ми багато говоримо і говоримо про відповідальність головної меседжі, які несе публічна людина, і що вона має робити, чого не має робити. Тому що, ну, можливо, він теж захоче йти цією дорогою, стати там радіо або телеведучим, публічною людиною. Тому йому треба це усвідомлювати.
Ваша зіркова родина активно ділиться своїм особистим життям в соціальних мережах, показує час, як ви проводите разом. Але як ви вирішуєте момент того, що ви будете показувати, а що не будете?
Ой, ви знаєте, якось це у нас, мабуть, такий live-контент, так би мовити, тому що насправді ну, так вдається в Інстаграм там і в соцмережах публікувати якраз, мабуть, ну, тільки відсотків тридцять із того, що відбувається в нашому житті. Життя насправді дуже насичене, враховуючи те, що у нас троє дітей з різними характерами, з різними графіками, з навчанням, з гуртками і з усім. Словом, плюс іще робота, заняття, бажання вийти десь в люди, так би мовити, отак як ми сьогодні там в, в театрі знаходимось. Тому, словом, намагаємось, я якось намагаюся показувати, знаєте, багато найцікавішого, але, звісно, дуже багато залишається за кадром. А за кадром якраз залишається це таке: швидко збираємось, не встигаємо, полетіли, не могли припаркуватися, як щойно. Ось, і якось отак от все бігом, бігом, бігом. Але, звісно, ну, соцмережі, в принципі, мої, я намагаюся, щоб вони відображали максимально наближене те, що є в нашому житті. Воно так є.
А ваші діти часом не бувало у вас ситуації, коли ваші діти кажуть: мамо, не публікуй те чи інше фото, або не розповідай ту чи іншу ситуацію? І коли це, в якому віці це вже розпочалося?
А, мабуть, ну, це так притаманно нашому старшому сину. Іван у нас уже дорослий, самодостатній хлопець. І, звісно, він, враховуючи те, що в нього початок пубертатного періоду, він не каже мені: мама, там не хочу, будь ласка, не треба. І я якось намагаюсь вести діалог і пояснюю, що ну, по, ну, є моменти, коли потрібно, і це частина професії, роботи. І, звісно ж, там, якщо це якісь там зйомки рекламного характеру, вони у нас, діти отримують зарплатню, так, вони збирають на щось там, отак вони два чи три роки збирали і купили собі омріяну приставку. Ми на відріз з коханим, з Грішею, ми відмовилися, сказали, ми вам купувати на це гроші тратити не будемо, хочете, заробляйте самі. Ось вони три роки справно працювали, знімалися і, власне, вдалося купити цю приставку. Тому вдається нам ще якось, знаєте, домовлятися. У нас такі, ну, ми з Грішею намагаємось з дітьми вибудовувати все-таки дружні стосунки, відносини, коли ми хочемо, да, Гоняш, <laughs> правильно? Коли ми хочемо все-таки, ну, бути з ними в першу чергу друзями і вміти домовлятися. Тому поки вдається. Як там далі буде, я не знаю. Я, я вже хрещусь, там думаю, що буде в п'ятнадцять. Іван, я дуже сподіваюся, що все буде так же.
Що найбільше вам подобається робити разом? Куди ви найбільше любите ходити?
Чесно, так що прям ми сплановували, то у нас таке рідко буває. Е, іноді можемо спонтанно, не знаю, взяти у вихідний в якийсь вранці квитки на е, сеанс якийсь дитячий і піти в кінотеатр дуже швидко, за п'ятнадцять хвилин, поспішаючи, доїдаючи сніданок. Е, іноді можемо спонтанно поїхати в зоопарк, іноді можемо е, запросити до себе в гості на вечірку. От нещодавно вечірка щодо Геловіну була. Е, у нас було дев'ять дітей. Да, все добре, будинок цілий. Ну, тобто, ви знаєте, як зараз просто, ну, сама, сама е, категорія планування, вона трошки, знаєте, така нестабільна. Е, тому, коли є час, коли є бажання, то вже ще потрібно, щоб співпали бажання, розумієте? Тому що один хоче залишитись вдома в гаджетах, а інша хоче кудись поїхати. Ну і вже дорослішають, тому я не можу їх просто взяти, отак в колисочки, в колясочки посадити і кудись повезти. Вже треба домовлятися.
А як ви полюбляєте проводити час зі своєю мамою?
Мені дуже подобається з мамою проводити час. Ну, напевно, тому що я не так часто, просто у мами дуже багато роботи, а я в школі постійно.
Тобі будь-який час подобається, да?
І мені
Тобі просто спитали, як саме подобається, як, що, що ми любимо робити?
Ну, їздити кудись в парки може, з друзями зустрічатись.
Кіно.
А як ви проводите от бесіди зі своїми дітьми, пояснюючи, що я не можу з вами піти погуляти сьогодні, чи не ображаються вони на вас?
Та просто кажу, що не можу, що я втомлена, що якщо хочете, йдіть самі. Мама, ми самі ще не можемо. Ну, я розумію, добре, давайте я трошки відпочину, і потім ми підемо всі разом. Ну, тобто просто по-людськи, насправді. Вони ж найдорожчі і найближчі люди.
А як ти ставишся до публічності своєї мами, що до неї підходять, фотографуються, спілкуються з нею?
Дуже круто.
А чи хочеш ти стати популярним таким самим, як твоя матуся?
Так.
А ким саме? Актором, співаком?
Футболістом.
Клас, футболістом. А ти займаєшся футболом? Які у тебе є здобутки вже?
Ну, одна медалька є. Одна.
А яка?
Одна медаль.
Ну, така, пластикова.
А, а ким хочеш стати ти? Теж такою популярною, як мама?
Ну, я хочу стати дизайнером інтер'єру, тому що мені дуже подобається е, робити якісь дизайни. У мене просто є такі... У мене чомусь постійно є багато таких вкусів.
Хочу сказати, що для мене дуже важливо виховувати гарний смак. Тому, насправді, ми дуже а, уважно і ретельно підбираємо те, куди ми ходимо, де ми проводимо час, що ми робимо. І це справді, ну, формує особистість. Тому сьогоднішня вистава, вона в копілку дуже класних емоцій.
А що тобі найбільше подобається робити з мамою? Куди ходити, чим займатися?
Ну, гуляти і гратися з нею.
А, а де саме? Активно проводити час? Чи, можливо, в кіно сходити, просто подивитися фільм?
Ну, і те і інше, там на В Д Н Х схожу з мамою. І на В Д Н Х ходжу з мамою, мені подобається.
Що, що, що? А, тобто він говорить про нашу активну, активний час, тобто це спорт, це щось, якісь ігри разом спільні. Але так, ну, Ілюша, ну, він дуже просто спортивний, тому на цьому акцент в більшій мірі.
А які найосновніші цінності ви прививаєте до своїй дитині? Що для вас найголовніше?
Що-що?
Тренування я люблю.
Дисципліна.
Дисципліна, так, звісно, це правда. А, а ще а, ввічливість і хороший смак. Мені здається, що його треба виховувати з маличку. І дуже часто задають питання, а що таке хороший смак, а як його виховувати? Насправді просто а, передавати власні цінності, власні якісь критерії того, що є гарним, що ні. І, до речі, це не, не обов'язково потрібно нав'язувати. Ти просто маєш проводити час з дитиною. Ти про щось говориш, він це чує. Ти щось дивишся, якось коментуєш, а, звісно, він а, має свою думку, але він вбирає те, що подобається дорослим. І це дуже важливо.
А яка риса характеру мами тобі подобається найбільше?
Ну, радість.
Радість, ой, дякую.
Тобто мама така життєрадісна і будь-який момент вирішить весело?
Ну, ні.
Ні, не завжди.
Не завжди. А що саме тоді маєш на увазі?
Ну, коли ми ну, сперечаємося разом,
Так, я кажу, кажу чесно.
сор... ну, соримося.
А ми сваримося інколи, так, так, це правда буває.
Сваримо.
І тоді яка я? Серйозна?
То злюща.
Злюча. Ну, я вважаю, що інколи а, це єдиний спосіб <laughs> з- примусити дитину дослухатися. Але так, я буваю різною, я, я не зовсім позитивна мама, це факт. Але дисципліна, як ми вже казали, й- е, має для нас вагу. І тому тут треба бути такою суворою інколи навіть мамою, так.
А за життям яких зіркових родин слідкуєте ви? Діліться своїми враженнями в коментарях і ставте вподобайки до цього відео. І з вами були журналістка Соф'я Донцова та СК Лайф. До нових зустрічей!